Вітаю на каналі electro100, мене звати Гордій, і сьогодні у нас відеогляд львівського релейного стабілізатору напруги для котлів опалення. Це діан 300м і 300V. Хоч дані стабілізатори і позиціонуються як для роботи з котлами опалення, їх можна використовувати для будь-якої техніки. Головне, щоб ця техніка по потужності не перевищувала 300 Вт, і все буде у вас окей. Тобто це може бути або слабенький ноутбук, або комп'ютер, або телевізор, або монітор тощо. Головна особливість даних стабілізаторів, та й не тільки даних, а й в принципі всієї лінійки Діа-н, полягає в тому, що вони мають реально широкий робочий діапазон і діапазон стабілізації. При цьому точність 6%. Тобто на виході ви завжди будете мати плюс-мінус 14 вольт, 220 плюс-мінус 14, що для котла більш ніж достатньо. Плюс до всього стабілізатори мають всі необхідні комплекси захисту. Це захист від короткого замикання, захист від перегріву, від перенавантаження, від заниженої або завищеної напруги. Стабілізатори досить компактні, габарити ви бачите на екранах, вони мають металевий корпус. На передній панелі ми бачимо монітор, на якому можна бачити або вхідну напругу, або вихідну, або навантаження. Плюс до всього, якщо в стабілізаторі виникає якась аварія, то на екрані можна бачити код помилки і розуміти, що власне сталося. Модель М має один дисплей і кнопку, яка перемикає режими відображення, а модель В три дисплеї, де одночасно все видно. На задній же панелі ми бачимо кнопку вкл-викл, вихідну розетку, на яку подається навантаження, підключається ваш котел, там, комп'ютер тощо, і плавкий запобіжник 3 амперний, який в разі перегорання легко міняється на новий. Гарантія на дані стабілізатори складає 2 роки від дати продажу, це гарантія від виробника. Але якщо ви купуєте в магазині electro100, то отримуєте додатковий рік гарантії, непоганий такий бонус. На цьому в мене все. Якщо у вас лишились якісь питання, задавайте їх обов'язково під цим відео, я по можливості буду відповідати. Дякую всім за увагу, до зустрічі!